Невтомна праця наших предків звела на березі Дністра на місці колишнього поселення Погонич місто Самбір. Серед зелених борів красиве, міцне, з усіх сторін оточене валами. Це історія народження нашого міста. Кожне покоління самбірчан дописує у цю історію і свій рядок. На одній із затишних вуличок древнього міста розташувався Самбірський професійний ліцей сфери послуг, один із найстаріших навчальних закладів системи професійної освіти Львівщини. Це єдина в цілій окрузі торгівельна школа з українською мовою навчання, яка була відкрита у жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року. І ось уже понад шістдесят років ліцей не змінює свого профілю, готує фахівців для торгівлі, громадського харчування, промисловості та побутового обслуговування. У цьому ошатному двоповерховому приміщенні є дев'ять навчальних кабінетів професійного циклу та два загальноосвітніх. Усі кабінети обладнані зручними меблями, мають різноманітні наочні посібники, що відповідають вимогам програми і нормативам. У ліцеї є кухня-лабораторія, де проводяться практичні заняття. А виробниче навчання учні здійснюють на двадцяти підприємствах торгівлі і закладах харчування міста, з якими укладені відповідні угоди. Для усвідомлення усієї відповідальності і самостійності в роботі учні груп кухарів-кондитерів закріплюють свої навчання у навчально-виробничій їдальні ліцею, а літню практику проходять на базах відпочинку у Миколаївській та Херсонській областях. У ліцеї є чудовий спортивний зал, оснащений сучасним спортивним обладнанням, а також спортивний майданчик.
Для проведення урочистих заходів та різноманітних вечорів є художньо оформлена актова зала. І, звичайно, до послуг учнів та працівників ліцею працює бібліотека і читальний зал. Книжковий фонд бібліотеки налічує тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят сім примірників. У навчальному закладі діють гуртки художньої самодіяльності, художньої, прикладної та технічної творчості. У ліцеї навчаються випускники шкіл Самбора, Самбірського та інших районів Львівської області. Крім того, ліцей забезпечує професійним навчанням дітей-сиріт і тих, які залишились без піклування батьків і напівсиріт. Навчальний заклад також дає можливість здобути робітничу професію дітям з неблагополучних та малозабезпечених сімей, що є великою соціальною підтримкою для нашого регіону. Учні Самбірського ліцею сфери послуг неодноразово ставали переможцями та лауреатами всеукраїнських, обласних, районних олімпіад, конкурсів та змагань. І запорука цьому – хороші наставники. Адже педколектив училища – це однодумці, яких об'єднує спільна любов до дітей, наполеглива праця на ниві виховання вільного громадянина України, освіченого, працьовитого, культурного, висококваліфікованого робітника. Колектив цього навчального закладу йде в ногу з часом, впроваджує нові підходи у навчально-виробничий процес, суттєво вдосконалює, поновлює навчально-матеріальну базу, розширює зв'язки з підприємствами, які б не тільки давали робочі місця випускникам, але й фінансову та матеріальну допомогу училищу. Навчальний заклад і далі готовий до подальшого задоволення потреб національної економіки в кваліфікованих кадрах.